Працівниками міліції УМВС у Волинській області було виявлено та задокументовано факт незаконної діяльності групою осіб з підакцизними товарами. Зокрема, під час проведення слідчих дій, обшуків було вилучено понад 30 тисяч пляшок спиртогорілчаної продукції, понад 10 видів, а також більше 60 тисяч пачок цигарок. На зазначеній продукції на деякі з них були відсутні акцизні марки, на інших були акцизні марки, які викликають сумнів щодо їхньої належності. Таким чином, вилученої продукції на сьогоднішній момент сягає вартість понад 1,5 мільйона гривень. Активну участь у документуванні зазначених злочинних дій приймали представники громадськості, зокрема Народної самооборони. На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 204 «Незаконні дії з підакцизними товарами». Призначено ряд експертиз, зокрема технічні експертизи документів, а також фізико-хімічні експертизи спиртовмісної сировини на предмет доброякісності зазначених товарів. На даний час встановлено трьох осіб міста Володимира-Волинська, які причетні до зазначеної злочинної діяльності. Найближчим часом дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Враження такі яскраві, сказав би, і від дій міліції. Ось, зрозуміло, що це дуже копітка робота, от, яка потребує високого професіоналізму в першу чергу. Ось, і, ну, враження, скажімо так, досить приємні, оптимістичні, сказав би так, враження.
Мій голос не буде чути.
Мова ведеться якраз про дії працівників, про їх високий професіоналізм. От. Ну, єдине, що хотілося б все-таки, щоб ці люди теж мали належну, скажімо так, оцінку в суспільстві. От, тому що все-таки дійсно вони здійснюють ту роботу на тому високому професійному рівні, значить, який дозволяє от такі речі зараз здійснювати. А ми зі своєї сторони, як громадськість, як відповідна структура, самооборона, одним з завдань якої якраз і протидія злочинності, в тому числі, от, будемо всілякими шляхами от, допомагати, як ми тільки зможемо. Я так думаю, що це наша не остання сумісна акція і операція.
Я положив там. Не надо.
Вони стоять з бірками акуратно. Коль, Коль, якось акуратніше ложи, щоб бірки не пошкодити.
Вроді каже, що хоче поїхати.
Приїхати чи
Не надо.
Чи наші написали повідомлення, що понад 20 тисяч пляшок. Коротше, наші написали повідомлення, що понад 20 тисяч пляшок. Коротше, наші написали повідомлення, що понад 20 тисяч пляшок.
Щось я бачив його це є, це є, це є.
Ну.
І ще є.
Ну давай. Нема. Теж нема.
Ще два.
Тут всі пляшки. Але подобна ситуація в тому, що вони, наприклад, продадуть те, що ще мають.
Тих самих людей, яких я бачу на вічі, на з не вкрадені,
Не проще одразу ключа взяти, що воно там пустить.
Тебе ще скільки є часу?
таке, що я вже цю інформацію даю, щоб знали, значить, хто тут займається.
Просто, ну, тут ще місце є, куди зложити то. А потім, щоб не вийшло, що і людям доводити правильно.
А це чітко вказано, науково, хто це є.
Да, заберемо.
Ну що, можна перепаковувати?
Да. Там тільки хай водій відкриє багажник для нас.
Це діло,
М?
Добре, щасливо.
А далі вже думав.